Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде таке цікаве відео вимірювання параметрів внутрішнього опору акумуляторних батарей. Перед нами зібрана акумуляторна батарея літій залізофосфатного типу на елементах три і два вольта ємністю сто ампер годин. Відповідно, ці елементи з'єднані, чотири елементи послідовно, у нас виходить система на дванадцять вольт. Ось так все виглядає. В попередніх відео був огляд відповідно даного акумулятора, як його збирав, монтував. Це все на каналі можна переглянути. Ось через смартфон ми зараз побачимо параметри даної акумуляторної батареї тринадцять двадцять шість вольта. Так, тут у нас по комірках напруга показує. Ось. Так, три тридцять один, три тридцять один, три тридцять чотири і три тридцять один. Ну і тут опір, як бачите, кожного елемента є перший нуль нуль п'ятдесят п'ять, нуль нуль п'ятдесят шість, нуль нуль п'ятдесят чотири і нуль нуль п'ятдесят п'ять. Але це, я думаю, показує все загальний опір не тільки самих цих елементів, а опір повністю всієї схеми, тобто і під'єднаних цих провідників, які йдуть відповідно від Б М С, тобто від Б М С плати, і які вже з'єднуються з самою відповідно акумуляторною батареєю, тобто їхня довжина, і цей загальний опір показує нас ось цей відповідно телефончик. Сьогодні ми будемо заміряти внутрішній опір ось таким приладом. Зараз ми його налаштуємо, цей прилад. Так, я так покажу. Відеокамеру також налаштую, щоб було все видно. Так. Вмикаємо наш прилад. Версія прошивки два і двадцять два там щось було. Так, беремо наші щупи. Ось такі чотирьохпровідна система. Для початку їх треба відкалібрувати. Отже, так, так, беремо їх, з'єднуємо. Зараз в мене оп. Калібруємо, дивимося на екран. Відповідно, має бути відбутися якесь калібрування там. Щось воно, ну, ще раз спробуємо. Контакт не, не достає, мабуть. Не можна зробити цей момент. Ось. Або можна взяти на якусь таку металеву пластину, щось таке зараз. І їх закоротити. Тобто, зараз щось спробуємо ще раз. О, можливо, з цього разу щось відбудеться. Не показує, щось не хоче. Ну, давайте на якийсь ось так ми зробимо. Методом на гвинтик. Бачите, ось так я замкнув. нуль, нуль.
нуль нуль. Ну, поганий тут контакт, відповідно. Десь я не доторкнувся. Ну, перед цим, перед відео <laughs> знімати, то показувало в мене нуль нуль, нуль два, нуль три. Ось так. Кінцевий варіант. Ще ось раз, якщо не вийде. Ну, можете мені вірити, що я так зробив і в мене так вийшло, вдалося. <laughs> Такий варіант. Ось бачите, нуль нуль, нуль три є. Закорочено нуль два, там в мене показувало. Тут нажимається і воно відповідно фіксується. Ось нуль нуль два було. Так, тепер беремо ми безпосередньо на наші елементи. Ось зараз так покажу, щоб було видно, як я буду проводити вимірювання. Так, відео, можливо, затягнеться, але нічого. Так, дивимося. Отже, беремо мінусовий провід, під'єднуємо до мінусу нашої акумуляторної збірки, тобто до одного елемента мінус і плюс беремо до плюса. Ось так. Зараз я візьму контакт. Так, дивимося. нуль нуль двадцять сім, нуль нуль двадцять п'ять, ось. О, нуль нуль двадцять шість контакт. Так, наступний беремо. Елемент номер два. Вимірюємо внутрішній опір нуль нуль двадцять сім. Ну і напруга, бачите, три і три. Ну, спереду мінус, тобто полярність я там треба поміняти мені щупи. три, три, нуль, п'ятдесят шість вольт напруга. Так, і третій елемент. Так, напруга три, три, нуль, п'ятдесят вісім і внутрішній опір нуль нуль двадцять п'ять. Ну і четвертий, ось зараз заміряємо. Так. Ось також показує нуль нуль двадцять шість, двадцять п'ять і три і три, нуль п'ятдесят сім вольта. Отже, фактично, бачите, показники в нормі. Тобто все відповідає тим параметрам, які у нас тут є. Також можна переглянути це все, ось, бачите, по напругах ось тут напруги ми заміряли на приладі, що показало. І наш смартфон синхронізується відповідно. Ось зараз ще на смартфоні я покажу. Ну, це, що в нас показує внутрішній опір, бачите, нуль нуль п'ятдесят п'ять, нуль нуль п'ятдесят чотири. Але це все, мабуть, все-таки він загальний опір показує всіх і провідників, які під'єднані до самих акумуляторних цих елементів. А зараз ми міряли безпосередньо опір внутрішній, який показує кожен цей елемент. Отже, такий прилад, заміряли внутрішній опір елементів літій-залізофосфатного акумулятора.
Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.